Привіт, я Алла. Несподівано вирішила зняти, як пройде в мене цей день, і запрошую вас долучитись. Ходімо разом. В нас зранку вимкнули світло, і я вже пропустила першу нараду чаювання з дівчатами з форум театру. Ось. І з задоволенням цю нараду проспала. Просто побачила, що нема світла, нема інтернету, і лягла спати знов. Вже сіла пити каву, і оскільки не планувала, в принципі, записувати це відео, то в день обрала рандомний сьогоднішній. І на сьогодні в мене тільки одна подія запланована – це тренінг з медіаграмотності в просторі «Я Маріуполь Тернопіль». Ось, то такий ненасичений день, і світла нема вже другу годину зранку, тому не знаю навіть про що розповідати, але точно можу розповісти про погоду. Погода в нас, звісно, не дуже сьогодні, бо і сніг, і дощ, і туман. Зато є привід вийти і показати вам, які погоди бувають в Тернополі. Зараз вип'ю каву і цим і займусь. Так, ну а я тим часом продовжую готуватись до донорства. Вже менше тижня залишилось, тому максимально повноцінний раціон має бути. Взагалі-то раціон повноцінний, я вважаю, має бути весь час, незалежно від того, готуєтесь ви до чогось чи ні. Але коли є мотивація, наприклад, в мене там донорство, чи якийсь там спорт, чи щось ще, то набагато простіше себе обмежити в якихось шкідливих речах, там щось з'їсти смажене, таке, ну я ж готуюсь. І я починаю готуватись до донорства раніше, ніж це потрібно, на декілька днів хоча б, там, тиждень, можливо, для того, щоб якмога, якмога довше харчуватись правильно. Про всяк випадок, перед тим, як здавати кров на донорство, не можна їсти яйця і різні молочні продукти. Але коли готуєшся, і ще є тиждень, то це також частина важлива. Головне не їсти в останні 2 доби. Молочне і яйця не можна їсти однозначно, і буряк. Тому поки що мені можна. <laughs> Бо воно так виглядає, що ніби я не готуюсь.
Ми вітаємо вас, пані Алла, і сьогодні від наших друзів ми хочемо запросити вас взяти з передбаченням смаколик. Сподіваємось, що там буде всередині те, що ви бажаєте, і хай вам щастить в 2023 році, і всім нам перемоги. До зустрічі.
Дякую.
Так.
<laughs> Я ще не йду.
Ну, всі до зустрічі, давайте.
Так.
Беріть, якщо хочете. О, Так, так, добре. Беріть.
Так, щось буде.
Так. Давайте. Коли ви будете, коли нам оголошення робити, щоб ми запланували коли? А ну-ка, давайте за своїми планами. Так, так. Колдуємо. Так, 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 так. Опа. Це була не смачна. Ну, всі чекаємо на тебе. Ми починаємо. Да, у нас буде, ну, у нас же пані Алла буде зараз, да, буде незвичайна подія.
Я сьогодні вже не пані Алла, тренерка Alla Melnichuk.
А тренер, да, так, сьогодні вже тренерка, все серйозно. Так, там буде така інформація, яку треба прямо, знаєш, по записі записувати. То не смачна. Так, на село. Руки холодні, та ну, так не можна.
Або там нема.
Так, все, вона буде теплою.
То хто з нас буде?
Да,
Щось тут багато всього.
на коленки делать. Що там? Все добре, як ви хотіли? Як ви бажали?
Я просто якраз іспанську вчу, тому
Іспанську? А.
це ж іспанською
Ну, я так розумію, що верхня це англійська, та, а далі йде, мабуть, там французька, іспанська. Все буде як треба, так.
До фінішу пан Кучма прийшов першим. Відповідно, що Тупін прийшов другий, їх тільки двоє було. І ось подача Ерефію матеріалу, що пан Тупін зайняв призове місце у забігі, то він ого-го який. А українець ха-ха-ха-ха, він зайняв передостаннє місце.
Угу.
І тут плюс-мінус. Плюсы, когда да.
Не мет, а ні. Що там за мет? Не знаю такого слова.
<laughs> Дякую дуже за пояснення, це спростило. Наглядно воно добре видно. Як враження від тренінгу?
Ага, оце стежте за емоцією, треба, це саме інколи.
Це ми проговорювали все.
Дуже гарно, дуже добре, і знаєте, так глибоко і змістовно, і мені сподобалось.
От я б вам не рекомендувала казати «ми».
Взагалі-то дуже методично вірно, що ви спочатку дали анкету, подивитися, які у нас вхідні знання, і як ми з цього питання володіємо інформацією.
Я б вам радила не казати «ми». Я ні. Я так не агітую. А переважна більшість так.
Після того, як ми прослухали, у нас почалися, знаєте, як ото шарики почали крутитися, і деякі моменти ми вже сприймали по-іншому. Тому якщо там треба було оцінити себе, я поставила отак, а потім вже в мене покращення. На маленький крок я зробила до того, щоб сприймати інформацію з великою критичною можливістю. Дякуємо вам, пані Алла.
От з приводу щеплення було.
Дякуємо.
Так, щоб все, захід провела, з усіма попрощалась. Такий заряд енергії неймовірний воно створює. Але зараз треба якось ще купити щось на вечерю. Побігла до магазину. Розказую про Я Маріуполь Тернопіль. Вони відкрились восени, це фонд. Я Маріуполь – це фонд всеукраїнський, а Я Маріуполь Тернопіль – це локальний фонд, локальна організація. Ну, в мене не вийшло розказати в магазині, тому що буду вдома. Ні про фонд, ні про свої заходи для фонду, ні про Бердянський наш. Коротше, все, що хотіла розказати, вже буду з дому розказувати. Поки в нас немає світла, світла не було, до речі, 3 години зранку, і вже годину немає ввечері. Поки немає світла, і тут тихо, і немає музики, як в магазині, розкажу трошки про фонд «Я Маріуполь». Я Маріуполь Тернопіль відкрився десь восени. Я проходила повз, побачила офіс, а вони дуже поруч. Вони десь квартал чи два квартали від мене, від там, де я живу зараз. Я їх побачила і думаю, о, я можу щось зробити для них корисне. А я тоді якраз шукала якесь місце в Тернополі, з якого я можу почати цю соціалізацію свою робочу. Я прийшла до них і познайомилась з менеджеркою пані Наталя. Розказала їй все, що я вмію, ну, те, що встигла розказати за короткий час, і запропонувала провести якийсь захід. От з осені кожні десь, ну, мінімум раз на місяць, а так десь 2 рази на місяць я проводжу заходи для «Я Маріуполь Тернопіль». Це безкоштовно, це як волонтерка я проводжу. І це були вже ігротеки, були колажування, була карта бажань. Сьогодні от медіаграмотність. Просто втомлена трошки. Ну, коротше, різні заходи. Я їм даю інформацію про те, що я можу провести там в цьому місяці. Вибираємо з ними дату. Зазвичай це четвер або п'ятниця, частіше за все це п'ятниця вечір. І збираються маріупольці, які зараз живуть в Тернополі, і ми з ними щось разом робимо. Наступно, напевне, буде просто ігротека, просто разом порадіємо життя. Ось. І потім вони просили щось про фінансову грамотність. Це те, що я розповідала на початку, що з того, що я вмію.
Ось, мені подобається, всі організаційні процеси займається фонд, пані Наталя, вони організовують збір людей, організовують публікації в телеграм-каналі для своїх. Тому що цільова аудиторія в них маріупольці, які живуть в Тернополі. І в мене вже є свої шанувальники, які приходять на кожен захід до мене, ну, як тренерки. І це дуже зручно для мене, тому що я роблю щось корисне. Це недалеко від будинку, ну, мені там 5 хвилин, може 8 дійти до них. Всі організаційні питання вони вирішують самі. І я можу там не тільки проводити заходи, але й експериментувати з різними заходами, з тривалістю, тому що в мене були заходи на майже 3 години і були навіть на 1,5 години. Все одно ми затримуємось потім побалакати разом. Ось, але це можливість поекспериментувати з різними форматами, наприклад, медіаграмотність в офлайні, ну, не онлайн. Я, мені здається, перший раз проводила такий повноцінний тренінг. І в мене тепер є розроблена повністю програма для цього тренінга. В мене є вже досвід відпрацьований на цих 10 учасниках, як воно працює. В мене є відгуки, в мене є фотографії трішки про те, як це проходило, щоб собі <laughs> запам'ятати відео. Ось, і я можу відпрацювати. І інший плюс для мене – це те, що я можу бути корисною і так піднімати свій настрій. Тому що я навіть коли приходжу з ігротеками, це, ну, не те, що там мені треба відпрацьовувати якийсь захід для себе, або більшість заходів я вже вмію добре проводити, але я можу прийти і просто з людьми, які розуміють мене і трошечки краще розуміють, ніж люди, в яких немає досвіду переселення і немає досвіду такого, ну, схожого на мій. Ось, то мені з ними цікаво, мені з ними корисно, і я розумію, що я чимось корисна цим людям, а вони мені. Вони підтримують мене своїми... Це дуже великий поток енергії, коли кожен, ну, в кінці заходу люди дають свої відгуки про те, як все пройшло, і дякують за те, що я зробила. А з іншого боку, вони отримують щось від мене, якусь інформацію, якийсь хороший настрій. З іншого боку, я від них. Ось це як я співпрацюю з фондом «Я Маріуполь Тернопіль». Просто прийшла, запропонувала, і ось вже з осені, вже на лютий ми запланували собі наступні заходи. Ось, зроблю перерив, поп'ю, напевне, чаю. А тут буде трішки дивно, тому що на фоні в мене грала музика, і YouTube сказав, що ні-ні-ні, такого не можна. Тут я показую, як у відсутність світла я читаю книжку. Починаю читати, власне, книжку про кав'ярню, використовуючи світло свого серця.
Вже повечеряла, відпочила трошки і сіла писати звіт. Тренінг для Я Маріуполь проводила безкоштовно як волонтер. Але я проводила саме це навчання з медіаграмотності як тренерка для IREX. Я вже розказувала в сторіс, що я пройшла навчання, і для того, щоб мені підтвердити те, що я пройшла навчання, мені треба було провести декілька заходів. Один захід я навчити інших людей медіаграмотності. Я провела один захід онлайн для бердянців, які виїхали десь 2 тижні тому, здається. І це вже був другий захід в рамках цього мого навчання. Він був офлайновий, він був для маріупольців, які зараз живуть в Тернополі. Так от, для того, щоб підтвердити те, що я провела цей захід, мені тепер треба внести анкети стартові, анкети фінальні, для того, щоб порівняти, чи навчились чогось люди під час мого тренінгу. І потрібно написати описовий звіт. У мене тут ціла купа документів, які потрібно зараз ввести в електронний формат, бо всі анкети ми писали в паперовому вигляді, учасники і учасниці, для того, щоб не навантажити, бо там були люди дорослі, ви бачили відео, і для того, щоб не ускладнювати це переходами, якимось електронними анкетами, вони все заповнювали в паперовому вигляді, а мені тепер треба у вільний від роботи час внести це все в електронному вигляді до бази даних, щоб можна було відстежити якість моєї роботи. Ось, тому 10 вечора сідаю писати звіт для того, щоб за сьогоднішнім числом всі анкети пішли в обробку і можна було порівняти. І з понеділка вже я буду знати результат. Я сподіваюся, що вже все перевірять і буду знати результат, наскільки якісно я провела цей тренінг. Ось. З того, що не дуже добре, то сьогодні в мене Кока-кола на вечір, тому що треба якось підзарядитись, а каву вже пила декілька разів на день і точно це вже буде забагато. Ось такий в мене, власне, день. Можливо, він не дуже насичений. Можливо, він навіть був трошки нудний, тому що більшу частину дня я готувалась до тренінгу, сиділа за ноутбуком, роздруковувала анкети, готувала презентацію, тому що треба було переробити під більш короткий час, не 3-4 години, а до 2 годин треба було провести тренінг. Так от переробляла презентації, готувала тексти так, щоб пояснити. Це вже не онлайн, це офлайн, тому треба по-іншому пояснювати людям інформацію, доносити. І можна залучити людей. Мені дуже подобається в офлайні проводити, що ти можеш поспілкуватися з людьми, запитати і бачити, чи є в них відповідь якась на питання по очах, по міміці, відчувати, що зараз людина щось скаже, щось відповість. Ось, тому Дякую, що ви підтримали мою ідею зняти відео. Дякую, якщо ви додивились до цього етапу. Я бажаю кожному, кожній з нас знайти свої методи мотивації і свої методи підтримки енергії. Для мене зараз, сьогодні для мене, це була зйомка відео. І сподіваюся, що монтаж після того, як весь звіт здам. Але якщо це буде до півночі, то може встигну, якщо після півночі, то вже не буду сьогодні робити. Але для мене зйомка відео точно було мотивацією встати і щось робити, і подумати про планування і енергетику свого дня. Сподіваюся, що ми знайдемо кожен і кожна для себе цю енергію і ті гачки, ті якісь опори, завдяки яким можна рухатися, розвиватися в такі часи, як в нас зараз. Дякую, що були зі мною. Разом до перемоги. І ходімо разом.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told